Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді поговоримо про симулятор майнингу RoboCoin, розглянемо, які оновлення в ньому відбулися за останній час, також розглянемо новий івент, який там зараз проходить, як ми можемо прийняти в ньому участь. Але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі щодо проєктів поки що суттєвих новин немає. Сьогодні хочу відповісти на декілька питань, чомусь дуже негативно віднеслись до огляду на останній автокран. Говорять, що навіщо я їх викладаю, так як на них нічого не можна заробити. Ну і в деякій мірі я з цим погоджуюсь, звичайно, ви на них не заробите мільйони, не налаштуєте якийсь стабільний та постійний заробіток, але так як мій канал базується на заробітку без вкладень та з нуля, то я вважаю, що саме кран є одним із головних інструментів, на якому можна хоча б щось збирати, розбиратися взагалі в темі заробітку в інтернеті, збирати на ті ж самі комісії, зібрати там долар, два, п'ять, а далі вже кудись або інвестувати, або грати ігри. Ну але спочатку, якщо ви прийшли в інтернет з нуля, то я вважаю, без кранів дуже важко буде починати і взагалі розбиратися в всій цій темі. Тому що кожен, хто приходить або навіть працює вже деякий час, повинен розуміти, що тут немає ніякої кнопки бабло, що ви прийшли, понатискали її, заробили і все. Живете, кайфуєте. Я також спочатку, коли все це починав, я також думав, що все дуже просто та легко, а на самом ділі це зовсім не так, тому я і роблю такі огляди на крани, на якісь простенькі, хай і не з великим заробітком проекти, з яких кожен може почати працювати, ну а далі вже обирати своє направлення, в якому він хоче працювати, ігри, роздачі, тестнети, кому що цікаво. Навіть просто на тих же самих біржах можна постійно приймати участь в якихось торгових айрдропах, роздачах, там дуже велика кількість способів заробітку. Ну але спочатку потрібно саме починати з цих кранів. Тому я і роблю доволі велику кількість оглядів на ці крани, також для того, щоб кожен міг обрати, який йому подобається. Я також хоч і роблю огляди на ці проекти, це не означає, що я на всіх них працюю. Мені також деякі подобаються, я на них залишаюся і працюю далі, на деякі взагалі потім і не заходжу. Звичайно, багато хто скаже, що там заробляю на рефералки, але хто розуміє, скільки можна заробити на крані, також повинен зрозуміти, що на ті ж самі рефералки ви там не заробите мільйонів. Тому в мене до вас таке прохання, пишіть в коментарях, кому яка тема цікавіша, на яку тему робити більше оглядів. Я обов'язково до вас прислухаю і будемо працювати разом. Ну і добре, далі давайте вже перейдемо до самого огляду. Переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт. RoboCoin – це в нас симулятор майнингу, в якому ми можемо почати працювати як з вкладеними, так і без. Я думаю, нікому не потрібно пояснювати, що таке симулятор майнинга. Зараз їх дуже велика кількість і переважно вони працюють всі однаково. І щодо цієї платформи, вона дуже стрімко розвивається, в ній постійно проходять оновлення, також проводиться велика кількість івентів, в яких ми можемо прийняти участь і отримати винагороди. І сьогодні саме поговоримо про один такий MEGA IVENT, який зараз проходить, і також розглянемо, які оновлення відбулись останнім часом. І далі для тих, хто ще не зареєстрований, проходите реєстрацію. Виглядає вона ось таким чином, вводимо свої дані, проходимо капчу, реєструємося, підтверджуємо електронну адресу і переходимо до авторизації. Далі вводимо дані, за якими реєструвались, проходимо капчу і авторизуємо. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Я думаю, картинка також для всіх знайома. Я не буду сьогодні детально розповідати, як ми можемо тут працювати. Кому цікаво, в мене вже є відеоогляд на цю платформу. Також я залишу посилання в підказках к цьому відео, так що переходьте та переглядайте. Сьогодні ми спочатку давайте розглянемо оновлення, які тут відбулись за останній час. І перше, що розглянемо, це те, що додали нові майнери. Зараз також бачимо, ми можемо придбати бонусні майнери. Продаватися вони будуть ще двадцять дев'ять днів і двадцять одну годину. І як вони кажуть, що більше ці майнери не будуть продаватися, лише, звичайно, хтось із користувачів може їх продавати на маркетплейсі. Ну, а іншим чином ви більше їх не зможете придбати. Також тут додали ще декілька майнерів з мого останнього відео. Також тут у нас відкрився маркетплейс. Тепер є можливість як купувати, так і продавати свої майнери. Тут можна, звичайно, придбати трішки дешевше, ніж в самому магазині. Переважно тут продають ті, хто накупив дуже багато майнерів, а місця доволі мало. І для того, щоб купити нові майнери, вони просто ці продають. Звичайно, прям дуже вигодно ви не зможете тут придбати, переважно скидають там зовсім трішки, ну але все одно дешевше, ніж в самому магазині. Ну і далі тут, як завжди, ми можемо продавати. Тут бачимо, бачитимемо свої ордери, також нашу історію і так далі. Тут ми можемо крафтити. Для цього нам потрібні деталі, які ми можемо отримати у грі або придбати в магазині. Як бачимо, тут зараз можна крафтити ось такі майнери. Через сімдесят днів вони зміняться. Ну, якщо у вас будуть деталі, вони будуть відображатись тут. Ви просто натискаєте крафт модуль і крафт. Для того, щоб нам закрафтити один модуль, нам потрібен один вентилятор, один кабель та один чіп. І також п'ять токенів B N T. І далі, коли ми вже накрафтили якусь кількість модулів, тут ми можемо бачити, скільки нам потрібно цих модулів, і можемо крафтити вже самі майнери. Але також нам потрібні будуть токени B N T. Ну і далі вже перейдемо до самого MEGA IVENT. Тут з'явилася ось така нова вкладка. Як бачимо, він так і називається Event. Він буде проходити з тридцятого листопада по тридцять перше грудня. Залишилось ще двадцять дев'ять днів і двадцять одна година. І якщо ви займаєте з першого по п'ятдесяте місце, ви можете отримати винагороди. Перші три місця отримують ось такі майнери, з четвертого по п'ятдесяте отримують від одного до десяти ер бі ті. Тут є, тут можна навіть прийняти участь відразу в трьох міні-івентах. Давайте зараз переглянемо, які умови нам потрібно виконувати. Для цього переведемо сторінку. І перше, за що ми можемо отримати ті винагороди, за те, що будемо робити покупки в магазині з тридцятого листопада по тридцять перше грудня. Далі за крафт модулів. Чим більше ви скрафтите цих модулів, тим вище місце в лідерборді ви займете і кращі винагороди отримаєте. І останнє, це саме для тих, хто працює без вкладень, за те, що ви отримаєте бі ен ті, за винятком гри, ви також можете отримати винагороду. І тут ми можемо переглянути, скільки торгують у ер бе те, це якраз у нас і є магазин. Якщо у вас є якась кількість ер бе те, ви просто можете купувати в магазині, далі продавати на маркетплейсі і таким чином набивати суму ер бе те і підійматися до лідерборду. Бачимо, скільки на першому місці зараз витратили, і останнє місце це у нас вісімдесят дев'ять ер бе те, тобто зараз найменше витратили це приблизно еквівалент одному долару. Ну і також можна ще зробити таку схему, якщо ви маєте декілька аккаунтів, ви можете самі в себе купувати та продавати і таким чином набивати ці ер бе те. Ну а звичайно, працюйте через проксі, щоб просто-напросто вас не забанили, якщо ви працюватимете з одного ай пі. Тому такою схемою також можна набивати ці ер бе те. Ну, далі за крафт модулів. Тут взагалі, бачите, ще невелика кількість їх створювали, але скажу відразу, що ці модулі дуже дорого робити, тому якщо ви працюєте без вкладень, звичайно, це не для вас. Ну і далі за отримані бі ен ті, також можемо бачити, найбільше вже отримано сорок один бі ен ті. Звичайно, такого користувача вже догнати буде доволі складно, але тут, якщо дивитись до кінця, то ще є можливість сюди потрапити, але, звичайно, на це потрібно час, щоб постійно збирати бі ен ті. Збирати ми можемо їх тут ось у вкладці бонус. У мене ще вісімнадцять хвилин до наступного збору. Ви просто крутите рулетку, вам випадають ці бі ен ті, і якраз вони будуть враховуватись у цьому івенті. Тому в цьому івенті може прийняти участь кожен і почати прокачувати свій аккаунт на цій платформі. Тому, кому цікаво, переходимо, реєструємося, починаємо працювати і заробляти. Ну, а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаво та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.